Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Я хочу зробити огляд своїх квіточок на квітниках. Всі квіти ці весняні квітують, хости, можна сказати, що вони затримуються, але це всі інші поспішають. Хости ще тільки отак, на такій стадії. Всі інші квіти вже квітують, деякі вже відквітували. Хоча ще тільки середина квітня. Ось так. Гейхери починають. У нас в нашій місцевості, які я гейхери висаджувала, приживаються тільки зелена. І жовті, і бордові різні різні не хотять. А ці приживаються. У нас дуже спекотно, сьогодні обіцяють дощ, але хто знає. Ось хочу вам показати, раніше ніколи такого не було, отакої хвороби на півоніях. Перший раз я побачила минулого року. Ось така солодка роса. Це хвороба, це тля. Потрібно обов'язково обробити. Отак, в кого ще є така хвороба, обов'язково обробляйте від тлі, тому що це тля. Комарі переносять, і оце така, тут уже у вас квітки не буде, якщо ви запізнитеся, тому потрібно обробити зараз. Висаджені були, перезимували. У підвалі я їх висадила, хризантемки, і ось вони пішли, підуть укорінюються, потім я оцю суху патику обріжу, поки що не чіпаю. І тут теж це зовсім суха. Я думала викидати, але он відходить із землі, тому чіпати поки що не буду. Ця відходить дуже гарно. Вже квітують жовтенькі квіточки і чебрець. Чебрець такий густий і ароматний. Полуничка гарна. Ось такі у нас в цьому році вже, дасть Бог, побачимо ми. І лохиночки, ось уже дивіться, які вони. Ось лохиночки. Ягідочки вже висять. А це вже буде лохинка у нас. Будемо куштувати перву лохину. Ось так. Врятували ми їх від довгоносиків. І навіть оця маленька двохрічна теж буде.
Нарциси відквітували. Брусничка квітує, так що в цьому році ми вже побачимо брусничку. І у нас є тут журавлинка. Як журавлинка буде квітувати, я не знаю, тому що я ще не бачила. Це перший раз вона в нас буде квітувати. Ягодки ми вже в минулому році трішечки були. Смородинку теж врятували ми від довгоносика. То сподіваємося, що вона буде в нас. Так, що по квіточках? Весь комплект троянд, все, що мали ми тут висадити, висадили. Посадили ми тут і три гортензії тут у нас, і троянди. Тюльпани відквітують і залишиться тільки отам ялівець, і троянди, і гортензії. І ще три троянди ми сьогодні висадимо. Ось там в самому кутку Коляня викопав уже ямку, там не вистачало у нас однієї плетистої. У нас там плетиста, з цієї сторони он плетиста. І по ці, ось по два боки, і з цієї сторони, і з цієї сторони ось такі плетисті у нас. Ось тут плетиста така, і он там плетиста. По чотири сторони у нас плетисті троянди. Так, розвивається тут хосточка. Тюльпани такі гарні. Хости одна більш розпустилася, а та ще тільки такі піки. Шиловидний флокс гарно. Це всі ці молоді трояндочки, які ми висадили від Max Roses. Зовсім такі вони були малесенькі, дивіться, які вони гарненькі і живенькі. І ця композиція з цієї трави поряд із трояндами дуже гарно. І ще овсяницю потрібно підстригти. Гарно ялівець розростається. Шиловидний флокс, то взагалі краса. А щось так пахне неймовірно. Ось такі трояндочки всі в нас в цьому році живі, гарні, вчасно оброблені. Ось так. У нас тут в основному троянди. Троянду і ґрунту покривні, тому що в нас ґрунт такий, що потрібно. Ось тут у нас буде плетиста троянда, і он там ще Коляня кучку висипав під забором, буде третя троянда. Флорібунда там буде. Ось так у нас е, папоротники. Я думала, вони пропали, ні, відходять. Відходять, тому буде гарно. Кору вже ми заказали, вже скоро прийде.
І ми все там крупна така кора, ми поміж нею, і тут, де не вистачило, буде все засипано корою, тому що в нас інакше не можна. Мені подобається, як гарно сон трава. Я її ось так не зрізаю, як вона відквітає, і виходять такі ще такі кульки пухнастенькі. І декілька тих, що запізнилися. Дивіться, які ще гарненькі. Там які такі зірочки біленькі, гарні. От і флокс шиловидний. І кожна квіточка неповторна. Ось так. Так, тут у нас такий куточок, де ми пускаємо барвінок. От, і в нас тут стоять просто вазончики такі із м'ятою, із е, тіні тепер тут не буде, тому що горіха немає, то якось будемо укривати. Гарно квітують тюльпани простячки. Калюжниця вже відквітає. Папоротник, не знаю, виживе він чи ні. І потрішечки відходить шиловидний флокс, незрозуміло чому він пропав майже. Е, сьогодні обіцяють дощ, тому є сподівання на цей дощ. Багато в мене тут було таких багаторічних, невеличких, таких як барвіночок, колокольчик. Е, ну, чомусь вони не пережили. Ось львіний зєв, чи ротики, чи левкої. Це вже третій рік їм. Вони зимують у нас у теплички, зимували, не замерзли. Обстригла їх і отак відходять. Гарно відходить тут здоровий такий широколистий у нас. Хоста така широколиста гарна. І поряд вона така яскраво зелена, салатова навіть із шовковою травою дуже гарно. Бересклет, бересклет вже мені потрібно буде розділити, тому що вже там два кущі. Молодесенька трояндочка, теж така гарна прижилася, пускає пенсії. І ось тут ми минулого року посадили стару, пересадили нам, ну, люди пересаджували, і ми взяли, посадили. І вона квітувала навіть минулому році, а в цьому році і все, не хоче. Тому тут у нас буде троянда спрей. У нас тут цілий ряд лілії і троянди. Там малесенька зовсім трояндочка, тут ряд троянд і ті, що я сама живцювала. І тут буде трояндочка гарно. Ялівець тут пішов, йому подобається. Ось так, мені сильно гейхери дуже гарно, але ж я вам кажу, тільки ось такий кольор у нас приживається, інший ні. Самшити потрібно кульки з них поробити.
От, ніяк не доходять руки. Ось так. І гарні такі. Мені я, подобається тут хризантемки, вже нічого не квітує, хризантеми квітують. І десь тут була, і чомусь я не помічаю, десь не, не зійшла, не видно лілії однієї. Ці лілії вже гарні ось. Що видно флокс, де треба, де не треба. Ось ці троянди всі. І ось трояндочка. І он там це троянди, які я вирощувала, вон там під забором. Троянди, які я робила, живцювала. І це вони такі повиростали. І беріз гарненький, шиловидний флокс, і кульбабка, звичайно, куди ж без неї. Лілії там гарні під забором. Це очіток. Всі трояндочки в цьому році гарні і живі. Дай Боже, щоб так вони. І он зовсім малюточка така. Це позаминулорічна, але чомусь вона сиділа, в цьому році пішла. Ось такі троянди в нас. Отам ми місце звільнили від барвінка, кору засипемо, буде гарно. Хоста теж відходить. І ось трояндочка, це троянда. Взагалі-то кімнатна, але я так зрозуміла, що це троянда спрей. Вона такого букетного типу, але вона була маленька кімнатна троянда. Зараз росте метр висоти. Ось так. Тут посадила я теж хосту. Вона тут буде дуже гарна їй. І вона буде доповнювати композицію. Дуже буде гарно. Тут у нас квіти. Бесідку ми поставили, тут гарно їм і прохолодно, і тінь, і, і квітують вони, почувають себе дуже, дуже, дуже гарно. Сьогодні побачила проблему ось таку і з клинком. І я його поки що на двір не виношу, я хочу, щоб він тут підріс, але побачила погризені десь листочки. Десь ось-ось, дивлюся, дивіться, листочок погризений і такі чорненькі крапочки на ньому. Ось так, тому довелося його обробити. Мені потрібно, щоб він підріс, тому що зараз на двір його висаджувати дуже зарано. Ось так, ідемо далі. Хто зі мною, той бачить і знає, що в нас ціле літо до пізньої осені всі калачики пеларгонії на дворі. Вони гарно квітують, це в нас зональна пеларгонія. Вон там, там внизу та, що я живцювала. Ці я відрізаю вже, і вони нові квітують. От, повикидали вже квітоносики. От я ще навіть не знаю, які вони будуть. Вон так, але всі повинні бути різні. Ось дивіться, які красунчики. О, о так. Дуже ця рожева має бути, і там вона біла, і така трояндоподібна. Дуже-дуже гарні.
Так, тут у нас хлорофіліпт і посаджені кали у кашпо. І вони вже гарно попрокльовувалися. Я їх пересадила, вони вже більші були. Ось так. Тут у нас нарциси і тюльпани, але відквітають настільки швидко, тому що дуже-дуже-дуже спекотно. Хто з нами знає, тут був здоровий кущ білої, такої білої сирені, бузок білий, але це махровий. Ось так. І ми відрізали здоровий такий, і ці молоденькі будуть квітувати. Тепер потрібно тільки слідкувати, щоб вони теж не росли вгору. Ось такі квітнички, міні-квітнички ми повисаджували. Яскраві, щоб нам було цілий рік, щоб нам було яскраво і гарно, щоб одні квіти відквітають, інші починають квітувати. Тому що хочеться, хочеться краси і радості. Там шольція висаджена, вже сходи, матіола посходила. Вон такі гарні ромашки, такі жовті і біленькі. І тюльпани. Ви подивіться на цю красу, які вони гарні і які вони різні. І так дивишся на них. Взагалі люди так, коли дивимося на щось гарненьке, таке пластмасове, якесь штучне, кажемо, ой, як живе. А ось дивимося на живий тюльпан і кажемо, ніби пластмасовий. Гляньте, як гарний. І незабудка, як на неї ще називають. В нас називають і незабудка, але може хто з вас знає, як ще вони називаються. І поряд іберіс. Ось хотіла, до речі, вам показати гейхера бордова. І он така жовта. Висадила це їм уже по три роки. Ось такі вони більше не ростуть. Чомусь не зрозуміло. Троянди гарні, показувала. Так, тут у мене шиловидний флокс такий рожевий. І теж трояндочка від Max Roses теж. Ось така вона малюточка. Дивіться, які листочки в неї. Іберіс. Гейхера, морковник уже отут. Хоста. Тут у нас три види хости. Хоста гостролиста, хоста широколиста. Ось так гарно поряд із іберісом. Рожева, рожевий шиловидний флокс і ось такий. І дивіться на цю красу, на цю сон траву, які пухнастики такі. От. І тут у нас іде звичайна біла гортензія.
Спірея рожева. І он гортензія теж потрібно чимось її обробити, бо бачу, що щось її погризло. Ось так, тут різні квіти, багато хост, ромашки, теж різнокольорові. Кущ, такий гарний кущ у нас кожного року, він такий багряний, гарний. А через дорогу, там біля воріт, спірея біла, як невести її називають. Ось так. Так що там ми висадили цілий ряд е- клематіса, хто був за мною, той знає. У нас там було чотири, і ми поміж ними посадили ще, ну і прижилися вони. І подивимося на півонії, як тут почувають себе. Так, з півоніями та сама ситуація. Потрібно обробляти півонії. Так, тут гарно пережили всі. У нас пережили всі гарно лілії. Їх багато. І троянди, це ті, що я живцювала, це позаминулорічні. Вони сиділи, сиділи, а це пішли. Так що ось так, такі трояндочки, і обов'язково обробляти потрібно ось так. І ось ця у нас є троянда. І не жива, і не мертва. Одна стовбурець живий. Поки що не буду трогати. Може щось відійде, а ні, то точно відійде. Так що там витка троянда такого кольору лавандового і гарні наші клематіси. Он новий висаджений. Це минулорічний, це новий відходить. Ось так, так що їх вже потрібно підв'язувати. Я їх підживила. Так що сподіваємося, що все буде добре. Зараз та пора, коли дуже багато різних різних квітів. І дуже таке барвисте, садки цвітуть. Гарні такі, Коляня сьогодні обробив харус і актара, таку бакову суміш зробив і вже обробив, тому що саме зараз моніліоз може напасти і на... Вон у нас і сливи там є, і абрикоси. У нас минуло, позаминулий рік деревинка пропала, яблуня здорова десятирічна, пропала за два дні. Тільки так гарно заквітувала, і моніліоз її жер за два дні. Тому потрібно обробляти, як тільки ви побачили, що листочки почали облітати із дерева, вітер і облітають листочки, це саме час. Тому ось така у нас краса. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. І спостерігаємо за розвитком рослин далі.